Всім доброго дня, з вами АЗС Комплект. І у нас сьогодні рубрика знову колонки задля перемоги. Зборочка для військових. Ми їм збираємо дві колоночки. Але відео буде корисне не тільки для військових, а воно буде корисне і для агросектору, для домашніх умов. Тобто людина пише: потрібна колонка. Перша задача максимально точний видача пального, але дешевше, щоб вона була, бо, ну, всі розуміємо, що не бюджету не вистачає у всіх. Тобто давайте якось скомпонуємо, щоб вона була доступна по ціні. Але в комплектації у неї все було непоганої якості і все було для зручної роботи. Ми що зібрали? Значить, 12-вольтовий двигун, ОГМ-ка. Це лічильник з попереднім набором літрів. Прозорий фільтр-сепаратор. Пістолет автоматичний. На пістолеті автоматичному поворотна осьова муфта. Поворотна пряма муфта на всмоктуванні. З цієї сторони у нас бистрозйом. Зараз розповім нашу. Це в першій комплектації. І в другій комплектації у нас трошки слабіший насос, непоганий лічильник, фільтрація технічного обслуговування і пістолет. Значить, в цій колонці двигун на 60 літрів на хвилину. Факта воно у нього десь приблизно 50. Рукав буде 20 метрів. І за цього ми поставили бистрозйом, для того, щоб не таскати рукава, бо небагато місця в машині. Тут у нас буде рукав 7 метрів. І для цього ми поставили поворотну пряму муфту. Тут ще буде куточок стоять, для того, щоб той шланг можна було скручувати. Поворотну осьову поставили для того, щоб коли будуть заправляти каністри, щоб не ламало тут шланг. Дуже зручно. Кстати, хто бере на пістолет прямі поворотні муфти, не забувайте, що є ще ломані. В роботі дуже зручно з ними. От, до прикладу, да, це пряма.
Це ломане, тобто вона і крутиться, і ламається тут. Фільтр вологовідділювач обов'язково для того, щоб відбивати воду. На що ми поставили цей лічильник? Значить, це для того, що це буде перший пункт видачі пального. Тобто вони з великого резервуара будуть роздавати по кубам і вже будуть виїжджати з другою колонкою. Це вже буде роздавальна колонка, там де буде по каністрам, по машинам роздавати. Я вважаю, що комплектація непогана. Цінник у неї дуже, я скажу, доступний. По рукавам ми поставили дюймові, армовані ниткою. Рукава непогані, всмоктуючий прозорий армований. Так. Він буде стояти на додатковому господи, акумуляторі. Це 150-ка, там сотка буде стояти. Там буде додатковий акумулятор. Підключатися він буде до акумулятор. Ми все зробимо їм. Вони тільки будуть монтаж робити в самому на місці. Там мінімальне буде підключення. Так, значить, по роботі 30 хвилин по тривалості роботи. Тут лічильник, якщо будуть якісь проблеми, неправильне використання, він покаже помилку. Є статистика, є видача по літрам і по сумі. Це, допустим, хто продає пальне там і так далі. Є функція калібровки, є функція відслідковування помилок, які були. Все із непоганої якості. І ось такий варіант буде працювати набагато краще, якщо ми, допустим, до прикладу, візьмемо якийсь китайський аналог. Да, він буде ще дешевше коштувати, але якість буде, скажімо так, не дуже. Якщо вам потрібні такі колонки, то комплектацію ми можемо змінювати під ваші задачі. Тобто різні сепаратори фільтра, різні камлоки, фільтра грубої очистки, насоси різні. Тобто варіантів, ну, достатньо. Довжина шлангів, поворотних помп і так далі. Достатньо їх. Які потрібно буде для вашої роботи, такі ми поставимо. Оце таке коротеньке відео я зробив для того, щоб кому потрібно гарна якість по показникам лічильника і ціна, то оце варіант дуже добрий. Дякую велике за перегляд. Кому потрібно, будь ласка. Так, це дизельна колонка.
Кому потрібно, будь ласка, дзвоніть, пишіть, заходьте на наш сайт, задавайте питання в коментарях. Ми відповідаємо всім, проконсультуємо і підберемо вам дуже якісну колонку. Всім мирного неба. Дякую за перегляд. Набирайте, заходьте на сайт. Все буде Україна!